На, на жаль, війна, вона не придала динаміці і не придала результативності в цих справах. Позитивний той факт, що управління у справах Майдану і відповідний департамент процесуального керівництва у справах Майдану Генеральної прокуратури і управління у справах Майдану Д Б Р, вони далі працюють, ведуть роботу, там є слідчі, тобто ми бачимо з інформаційних тих повідомлень, які час від часу з'являються в інформаційному просторі, що справи розслідуються, справи передаються до суду, різні справи і по Януковичу, і по його найближчим прибічникам, по розгону Майдана, по е, відданню злочинних наказів, е, ті ж самі ті судові процеси, які зараз тривають, е, це теж нормально і позитивно. Е, так же само і Генпрокуратура, і Д Б Р, вони намагаються хоча б два рази на рік збирати осіб, які були поранені під час Революції Гідності, родини героїв з Небесної Сотні, адвокатів Небесної Сотні, звітують, що робиться. Але, на жаль, дійсно, це не та динаміка. І за десять років, коли б ми б хотіли бачити на скам'ї, скам'ї підсудних вже людей, які отримали вироки, конкретні вироки з конкретними сроками. На жаль, більшість цих людей, вони втекли в Росію, які би могли б там сидіти на лаві підсудних і Янукович, і Ратушний, тодішній очільник Департаменту громадської безпеки, Захарченко, міністр внутрішніх справ, і голова С Б У, і керівництво громадської безпеки міста Києва, і Косюк, який командував київським «Беркутом». Але по ним, якщо їх немає людей, мають бути вироки. Вироки конкретне, має бути позиція і держави, і правоохоронних органів, і судових, що зло має бути покаране. Бо ми пам'ятаємо, що непокаране зло відновлює себе і, на жаль, може повертатися навіть в такій формі, як ми бачимо зараз, в повномасштабній війні, коли вже два роки вже навіть ті люди, які ніколи не були у війську, як я ніколи не служив і ніколи не думав, що я буду стану військовослужбовцем. двадцять четвертого лютого з побратимами ми прийшли до військкомату, і вже два роки ми в лавах Збройних сил України, хто залишився солдатом, стрільцем, хто, як я, вже став офіцером. Тобто ми продовжуємо, продовжуємо боротьбу, боротьбу за те, що почали наші полеглі побратими на Майдані, тут боротьбу за те, що почали Герої Небесної Сотні. На жаль, основна проблема взагалі була по розслідуванню всіх справ Майдану відсутність доказів. Слідчий не може винести обвинувальний висновок і не може подати справу в суд без наявності достатньо доказів. Докази мають бути або матеріальні, або покази свідків, або безпосередніх учасників тих подій. Поліц... Тодішні міліціянти Беркута, вони як тоді не давали показів, так і до сих пір не дають показів, вони тримаються круговою порукою один за одного і не свідчать один про одного. За відсутністю доказової бази справа не може бути передана до суду, а дійсно по окремим злочинам, які не мають там ознак проти людяності, не мають злочинів, наприклад, проти розстрілу, наприклад, злочини щодо там якихось логістичне завозення там певних там засобів ураження, злочинів, які передбачають, наприклад, більше там поранення і не летальний ісход, для них існує термін давності, і, на жаль, ці справи мають бути відповідно до чинного Кримінального процесуального кодексу України закриватися. І, на жаль, ми маємо вимушені констатувати, що слідчі органи, прокуратура, Д Б Р, вони не спрацювали так, як би нам хотілося. Але ще раз наголошую, що це інша сторона медалі. Все ж таки робота ведеться, ми про це знаємо, про нами, з нами комунікують, навіть знаючи, що, наприклад, наша майже вся ініціативна група постраждалих на Майдані, вона в складі З С У, і в нас останні два роки немає можливості так активно бути залученими в процеси і розслідування, і судові процеси, але є частина майданівців, які вже і по віку не можуть служити, і по здоров'ю, які не можуть тримати зброю. Я знаю, що вони ходять на суди, ходять на зустрічі з Д Б Р і Г П У і намагаються якось це педалювати, пришвидшити, щоб то, що вже є, щоб передавали суди, і суди виносили справедливі рішення.